Карпатські гори – це місце, де кожен знайде щось для себе. Гори дають нам на диво багато можливостей і задоволення. Ніде ми не зможемо отримати настільки великий контакт із природою та уникнути скупчення людей. На території Великобичківської територіальної громади поблизу села Луг знаходиться Кузійський заповідний масив, заповідна територія у складі Карпатського біосферного заповідника. У південній частині масиву розташована смуга юрських мармуроподібних вапняків, що утворили численні скелі, серед яких виділяється скеля Соколине Бердо, до якої Карпатським біосферним заповідником прокладено екологічну стежку. Екологічна стежка до Соколиного Берда проходить у лісі вздовж струмка Кузій. Маршрут складається з двох ділянок, перепад висот 300 метрів. Маршрут близько 2100 метрів. Кінцева точка маршруту – скеля Соколине Бердо. Того, хто вперше потрапить у цей мальовничий край, здивує зелене різноманіття. Вражає тут насамперед природа. Це листяний ліс, переважно буковий, хоча є місця зростання тисів, легендарних негний дерев, які колись тут панували. Вражають також скелі-стрімчаки. Праворуч від дороги дзюрчить кришталево чиста вода потоку Кузій. На протязі маршруту зустрічаються потічки, дві покинуті залізрудні штольні, скелі та дуже багато красивих і рідкісних рослин та тварин. Майже на початку маршруту місце унікальної краси. Біля струмка дві скелі нависають над великою галявиною. Там встановлені лавки та дерев'яний стіл. Можна посидіти, послухати, як дзюрчить струмок та співають пташки або перекусити. Неподалік від цього місця є невеликий водоспад та дивовижно білий потік. Потік має білий колір тому, що порода, по якій тече струмок, біла – це мармуроподібні вапняки. В кінці маршруту скеля Соколине Бердо, яка розміщена на висоті 700 метрів над рівнем моря, що височіє серед букового лісу. Зі скелі відкривається неймовірна панорама на долину, яку називають Кузійською котловиною. Також неподалік від села Луг в урочищі Банський можна побачити рідкісні дерева, а саме секвоя-дендрони, мамонтові дерева, одні з найвищих дерев світу. Дерева було висаджено у 1920 році в Лужанському лісництві разом з іншими культурами.
До наших часів залишилося лише 4 дерева. Зараз вони мають природоохоронний статус і стають дедалі популярнішими у туристів. Справді, побачити мамонтові дерева та ще й такого поважного віку і габаритів у нашій країні можна лише тут. До мамонтових дерев прокладена екологічна стежка, а вже діставшись дерев, можна вражатись їхніми розмірами та незвичною фактурою. Запрошуємо вас відвідати Карпатські гори та помилуватися красою неймовірних пейзажів.